23 березня, Тернопіль в ефірі. Працюємо наживо, аби розповісти вам все актуальне станом на цю годину. Причин для хвилювання немає. В управлінні ДСНС Тернопільської області пояснили, чому зранку під час повітряної тривоги громадяни отримали смс-повідомлення. Цитую, відповідь така: це сталося внаслідок технічних причин. Відбувся тимчасовий збій програмного забезпечення. Фахівці працюють над усуненням несправності. Удари і руйнування від війни стосуються не тільки великих міст, будівель чи інфраструктури. Війна, яку ворог розгорнув в Україні, вже залишила чимало слідів на здоров'ї наших людей. Це стосується травм, які захисники отримують на фронті, які цивільні отримують внаслідок терористичних атак, а також психологічні проблеми українців. За останній рік боротьба триває і на медичному фронті. Наші журналісти дізнавалися більше про реабілітацію бійців. Дивіться далі в сюжеті.
Війна – це не лише про бої, наступи і перемоги. Війна – це про відважність і мужність проживати усі наслідки.
Зірвалась міна позаду мене і уламок, ну, скажімо так, осколок міновибухової потрапив у позвонок.
Летіло все. І артилерія працювала, і стріляли, ну, а ранення отримав від БМП. Снаряд прилетів прямо в край окопа.
Дмитро пішов воювати влітку 2022-го, став снайпером. Олександр же – штурмовиком. Обидва боролись з ворогом на найзапеклішому східному рубежі. В них чимало історій про штурми, життя на нулі, але зараз чоловіки розповідають про крайній бій і поранення, бо це ще одна сторона війни.
Ми були на оттяжці, то сам вибирався. Получилось так, що я сам остався. Тобто і вибирався сам.
Помню, що простояв десь ще секунд 10 простояв і впав, бо не міг рухатись взагалі.
Вони заново вчаться рухатися, сидіти і ходити. Реабілітація – це тепер їхня війна за повноцінне життя. Медики і терапевти розповідають, останній рік був важким не лише на фронті, а й у стінах їхнього відділення.
Наше відділення розраховано на 30 ліжок, І внаслідок ситуації, яка склалася в країні, на сьогоднішній день наше відділення повністю заповнене людьми, і у нас зараз стоїть черга. І у нас в районі 20-25 людей зараз в черзі в наше відділення.
Окрім військових, реабілітації потребують і внутрішньо переміщені особи, і цивільні. Війна буквально торкнулась кожного українця. Якщо не фізично, то психологічно.
Це є пацієнти ВПО, тобто внутрішньо переміщені особи, також є пацієнти ЗСУ, пацієнти Нацгвардії, ті люди, які брали участь в воєнних діях. Значно збільшилась їхня кількість, тобто, якщо на початку війни ми майже не мали таких пацієнтів, на сьогоднішній день приходить евакуопоїзд, ці пацієнти є в нашій лікарні, вони є в нейрохірургічних відділеннях, багато, так, і потім вони переводяться в наше реабілітаційне відділення. Значно побільшало пацієнтів з черепно-мозковою травмою, після мінно-вибухових травм, тобто дуже багато є пацієнтів зараз з ураженнями периферичної нервової системи і також спінальна травма.
Звичайно, ніхто не очікував таких масштабів, кажуть терапевти. Але попереду не менше роботи. Тому вони щодня вдосконалюються, аби ставити на ноги українців в усіх сенсах.
Найважче це були спинномозкові травми, молоді наші хлопці, молоді бійці, які зазнали такої травми. Це, <clears throat> напевно, в цьому полягала більш така важка робота, що потрібно працювати з такими людьми.
Складність самих випадків залежить від тяжкості захворювання пацієнтів. Ну, ми розуміємо, що спінальна травма, вона набагато важча порівняно з інсультом. Ну, звичайно, що є інсульти теж, локалізація є більше вогнище ураження, вони йдуть важчими. Якщо є менше вогнище ураження, вони набагато легші є. Ну, в основному ми працюємо з відновленням верхньої кінцівки.
Попри фізичну реабілітацію, важлива також психологічна допомога людям.
Звісно, люди більше все ж таки потребують цієї роботи з психологом, тому що маємо таку напружену ситуацію в країні, війну і, відповідно, пацієнтів, які постраждали від цих подій. Зазвичай ми працюємо над прийняттям того, що є тут і тепер, і як з цим жити далі, і давати собі раду.
Медики, реабілітологи, рідні і близькі поранених людей – всі зараз працюють над одним – повернення до нормального життя кожного, кому ця війна завдала травм.
Далі історія. Щодня вони за крок до смерті, але попри важкі бої, втому і страх все одно продовжують боронити нашу державу. Українські військові. Ті, кому завжди є що сказати, адже вони бачили все. Його позивний Федір, і він на фронті вже більше року. Разом із побратимами рятував наших полонених. Наша журналістка Олеся Липчак поспілкувалася із військовим і дізналася, як все було.
А вас називають призраком, вас хочуть вбити. Ну і десь через 2 дні мені командир дає перехват і каже: дивись, ти знаменитість. Я кажу, чому я знаменитість? Я ж такий самий, як всі. Він каже, ні, тебе вже навіть росіяни знають, шукають, хочуть тебе вбити. Так що дивися, каже, там не попадайся.
Його позивний Федір, деякі кличуть Трофимович. Він справжній патріот своєї батьківщини. Довгий час був водієм в пожежній частині, але минулого року рішуче вирішив йти воювати. 28 лютого 2022-го добровольцем записався на службу. Зізнається, хотів до механізованих військ, але його відправили до Одеської морської піхоти. Сталося це 2 березня.
У нас була підготовка десь в середньому коло 3-4 неділь. Ну і так як невідкладні дії були, наша бригада знаходилась під Миколаєвом, противник був вже практично під містом, багато було погиблих і командування вирішило нас відправити туди на посилення. Тобто ми там десь 10 днів відстоювали Миколаїв. Відповідно, загроза була з сторони Зміїного острова на Басарабії. Теж командування вирішило, що морська піхота повинна захистити Одеську область. І нас було перекинуто туди, де ми провели десь порядка 4 місяців.
Там захисник бачив усім відомий «руський корабль» і його знищення. Крейсер «Москва» пішов на дно.
Потопили їх прямо в морі.
Розповідає, завжди намагався виконувати завдання так, як того вимагають командири. Цим самим заробив авторитет серед побратимів.
Дослужився до того, що мене призначили техніком роти. Я був водієм БМП, виїжджав на бойові позиції, ну, виконував завдання командирів, тобто все сказати не можу, самі розумієте, це війна.
Федір пригадує страшні моменти, коли його у складі батальйону відправили у найгарячіші бойові точки. Каже, позиції тримали мужньо, навіть під час сильних штурмувань. У цивільному житті багато речей нагадує про пережите. Навіть місце, де з ним спілкуємось, має для чоловіка свої асоціації. У схожому будинку на фронті переховувались окупанти разом із українськими полоненими. Зайшовши в те підвальне приміщення, Федору разом із побратимами вдалося звільнити полонених і дізнатись інформацію про окупантів.
Благодаря нашим хлопцям бойовим вибили їх звідти, і оказалося, що там в плену сидів хлопчик 72-ї бригади, вже безвісті пропавший, ніхто не знав, де він дівся, а він, оказується, в них в плену. Настільки він був охуд, такий скований, що він навіть не міг говорити. Він коли наших побачив, він почав говорити зі того страху навіть по-англійськи. Ну це біда, це жах, це треба побачити.
Цим полоненим виявився Олексій Гордєєв, саме той, який пролежав у підвалі серед вбитих та поранених товаришів 42 дні.
Він казав, там один якийсь пленний здався русський, я його, правда, не бачив. Каже, не дуже над ним, типу, його там тероризуєте, бо він мені деколи давав печенька з'їсти. То представте, людина місяць сиділа без світла, без нічого. І він так виходив, що ну, ми його несли, він легенький був зовсім.
І давали йому спеціально пити йому антифріз. Ви можете розуміти, що в нього там всередині робиться.
Чоловік зізнається, в його підрозділі були сильні бійці, з якими не страшно йти проти ворога. Зараз захисник на лікуванні, отримав поранення.
Ті спеціальні осколки вони роблять, щоб вивести наш бойовий склад, щоб були не бойові люди. Тобто їм не вигідно мене вбивати, їм вигідніше мене знищити як солдата. Тобто зробити мені таке поранення, щоб я не міг воювати.
У чоловіка є велика мотивація у боротьбі за волю.
Людина, яка виїжджає за кордон і думає там жити, вона потеряла все. Тобто людина, яка не має батьківщини, вона без нічого. Тільки діти або правнуки, в них буде батьківщина і ту країну, яку ти вибереш. Я родився в Україні, я виріс в ній, мені Україна дала все, руки, ноги. Я погано, добре, я жив в цій державі, я жив тим життям, я щасливий, що я прожив таке життя.
Ще один стимул – його діти і бажання захистити українок від втрат. Тому каже, хто може, має боротися за правду і справедливість.
Продовжуємо. Ще 14 шкільних автобусів отримують громади Тернопільщини. Незабаром 4 від міжнародних партнерів, а через місяць ще 10 із Нідерландів. Їх передадуть у Кременецьку, Залозецьку, Скориківську, Теребовлянську, Бережанську, Борсуківську, Заліщицьку, Монастириську, Лановецьку і Трибухівську громади. Таким чином компенсують вклад, який вони зробили на початку повномасштабного вторгнення. Віддали 40 шкільних автобусів на евакуацію в потребуючі регіони. Зараз шкільний автопарк Тернопільщини потроху відновлюють. Минулого тижня ключі від трьох шкільних автобусів отримали голови Шумської, Великодедеркальської та Саранчуківської громад.
Цього наступного тижня максимум ми дочікуємо ще 4 автобуси. Це буде Вишнівецька громада, Гаї, Борщівська і Зборівська. Тобто ще плюс 4 автобуси. Чому ці громади? Давайте чесно, тому що найбільше вони віддали і найбільше їм ми, ну не найбільше, а ми просто повертаємо їх. 17 автобусів зараз є загалом. Плюс в цьому році в бюджеті передбачено 1 мільярд гривень на закупівлю автобусів.
І донатимо на Збройні сили в будь-який спосіб, навіть у такий незвичний, як проєкт «Побачимось». Правила прості – купити зустріч з цікавою тобі людиною, а гроші переведуть на рахунок Збройних сил України. Детальніше, як взяти участь, дивимося в сюжеті.
Прогнивши ти глянь навкруги, що бачиш там позаду ти.
Знайомтесь, це Славко і Маріо. Вони музиканти. На перший погляд може здатись, що хлопці друзі, але це одна із перших їхніх зустрічей. А все завдяки проєкту «Побачимося», де Славко виставив себе на продаж, аби допомогти Збройним силам України.
Музиканти від самого початку вторгнення всі активно почали організовувати різні концерти, благодійні, волонтерити і так далі. І ми також в тому числі тут в Тернополі часто організовували різні такі штуки. І як тільки мої друзі запропонували мені взяти участь в цьому проєкті, я одразу погодився, ну, заради того, щоб допомогти нашим захисникам.
Зустріч з Ярославом придбав Маріо. Каже, за неї віддав 1300 гривень. До цього хлопці були знайомі заочно, а тепер вдалося зустрітись і поспілкуватись наживо.
Зустрітися з людиною, з якою ти не так часто бачишся, але хочеш побачитися і поговорити, це дуже важлива штука. Ось. Відповідно, я поставив просто ставку на своїх знайомих, це було не перший раз, і тут мене починають просто перебивати, я думаю, ні, я куплю Славіка, я хочу перемогти.
Аукціон зустрічей «Побачимось» стартував у 2020 році в Коломиї. Тоді кошти збирали для хворих діток. Для цього організатори проєкту обрали доволі нестандартний спосіб – виставляти на продаж зустріч із цікавими людьми. Тепер «Побачимось» має свої осередки в кількох містах, зокрема і в Тернополі. У файному місті проєкт стартував наприкінці лютого цьогоріч. Його мета – зібрати кошти для 77-го батальйону сил ТРО Збройних сил України.
Почалось це десь у середині січня. Тоді нам дали всі деталі, і вже з середини січня ми почали шукати людей. Спочатку ми пішли по всіх своїх знайомих, занесли їх всіх в список, почали їм всім розказувати про цю ініціативу. Коли ми зрозуміли, що якби ресурс закінчується, ми пішли просто в Інстаграм, забили геолокацію Тернопіль і почали дивитися, хто є, тобто по різних майстрах, музикантах, ведучих.
Правила аукціону дуже прості, розповідають організатори. На продаж виставляють зустріч з людиною. Початкова вартість – 200 гривень, мінімальний крок – 100 гривень. Виграє той, хто встановить найбільшу ставку. Загалом аукціон на одну людину триває 5 днів.
Найбільша ставочка насправді стала для нас великим сюрпризом. Це якраз було за одну дівчинку, яка сама виявила бажання взяти участь в аукціоні, і торги за неї закрилися на сумі $850.
Завдяки таким зустрічам на рахунку тернопільського осередку аукціону «Побачимось» вже є 100 тисяч гривень. Необхідна сума зібрана. Проте, кажуть організатори, проект ще триватиме. Зараз зареєстровано 82 учасники, а хочуть сягнути цифри 100. Вже потім будуть вирішувати, на що витратять зібрані гроші. Новини спорту. Золото і бронза чемпіонату України з біатлону в тернопільських спортсменів Дмитро Підручний, Віталій Мандзин змагалися у суперспринті в весняній частині чемпіонату України з біатлону. Першим переможцем став тернополянин Дмитро Підручний, третє місце, як і у кваліфікації, в ще одного тернополянина Віталія Мандзина. Йому не вистачило лише 3 секунди, щоб стати другим.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин буде ввечері, тож до зустрічі.